Цікавить людей найперше. Це питання все-таки перезавантаження, переатестації, ми можемо це як завгодно називати, суддівського корпусу. Я би хотіла, щоб ви сконцентрувалися на темі, що буде з суддями, які тільки призначені, нещодавно, так? Що буде з суддями, які вже виконують свої посадові обов'язки безстроково, що будуть, власне, з суддями, які працюють у вищих спеціалізованих судах, на керівних посадах в судах, і так само, що буде з суддями Конституційного суду. Будь ласка, пане Миколо.
Доброго дня, шановні колеги. Буквально декілька днів назад я повернувся із Латинської Америки, де проходив Всесвітній конгрес закладів суддівської освіти. Який основний висновок із того, про що говорили представники, по суті, судових систем усього світу? Нові вимоги до судді у сучасному світі. Очевидно, що якщо діяльність виконавчої влади, парламентів є традиційно усталеною, і ми не бачимо там нічого особливо нового, то коли йдеться про суддю в сучасному світі, то до нього висуваються нові і все більш високі вимоги. Питання не зводиться до лише кваліфікації тепер судді, він повинен володіти цілою низкою якостей, які здатні, по суті, забезпечувати не тільки прийняття рішення у справі, а прийняти рішення у справі відповідно до нового концепту розуміння статусу прав людини. По суті, сьогодні правосуддя, суддівський корпус здійснюють верифікацію усієї правової системи. І цей висновок, він дуже гарно кладеться на тканину тих, власне, завдань, які сьогодні має вирішити Україна, коли йдеться про зміну конституційних засад, принципів устрою організації судової системи та відплавання правосуддя. Вперше, треба віддати належне, країна підійшла за 25 років своєї незалежності, реально підійшла і усвідомила, як мені видається, потребу конституційного реформування правосуддя. Я повторю деякі тези, які я часто говорю, але вони важливі для того, щоб у нас було таке цілісне розуміння тих завдань, які, власне, має вирішити сьогодні Україна. Перше, можливості законодавчих удосконалень, а, власне, вони були на протязі всієї історії нашої незалежності, відносин у сфері правосуддя практично є вичерпаними, якщо ми говоримо про статус суддів, устрій судовий, організацію, засади діяльності, оскільки все, що, по суті, можна було зробити засобами звичайного законодавчого регулювання, ми, власне, це здійснили. І подальший рух країни в напрямку забезпечення справедливого, неупередженого правосуддя По суті, стримуються якраз відсутністю конституційних змін. Адже особливість конституційної організації влади в Україні така, що значна частина відносин у сфері правосуддя безпосередньо врегульовані Конституцією. Це і доступ до суддівської професії, коли ми говоримо про вимоги до кандидата на посаду судді. І ви знаєте, що Конституція дає відповідь на це питання, змінюючи кваліфікаційні і цензові вимоги до кандидата на посаду судді, зокрема, збільшення стажу як умова до доступу до професії судді, професійного правничого стажу. Це і віковий ценз, це і конкурсний порядок, і, власне, віднесення виключно до компетенції органів суддівського врядування питань суддівської кар'єри. Іншими словами, це ті зміни, які безпосередньо стосуються Конституції, які передбачені цими змінами. Наступна теза, про яку я хотів би анонсувати, полягає в тому, що зміни, які запропоновані, по суті, не зводяться, і про що говорив колега Сергій, не зводяться лише до питання заміни чи переатестації суддівського корпусу. Якщо навіть ми, умовно говорячи, замінимо суддівський корпус на 100% одномоментно, що навіть теоретично неможливо зробити, то не змінивши саму систему організації влади, доступу, функціонування, діяльності, дуже швидко буде знівельований цей, здавалось би, позитивний результат. Тому сьогодні питання стоїть таким чином. Ми маємо змінити систему чи маємо змінити суддю? Мені здається, що протипоставлення не є коректним. Нам необхідно і змінити систему, і через зміну системи організації правосуддя домогтися нової якості самого судді. І, власне, саме на таких засадах і побудовані, на таких візіях і побудовані зміни до Конституції, які, власне, пропонуються Конституційною комісією, а суб'єктом внесення відповідного конституційного подання конституційної ініціативи, як ви знаєте, є президент. Добре відомо, що такою ж можливістю володіють і 150 народних депутатів, але в силу сучасної організації політичного процесу в парламенті жодна із політичних сил не спромоглася забезпечити розробку і здатність реалізувати ці конституційні ініціативи в парламенті через реалізацію права на право конституційної законодавчої ініціативи. Тому я хотів би анонсувати зразу цю тезу про те, що єдиним суб'єктом, який, власне, сьогодні може рухати цей процес в країні, є президент, який, власне, і створив Конституційну комісію, і через засоби публічного процесу, професійного обговорення, власне, ми маємо сьогодні ті зміни, які є предметом обговорення.
Наступна теза, шановні колеги. Є очевидним, що зміни до Конституції є комплексними. І вони, як про це вже, власне, було анонсовано, торкаються усіх аспектів реформування юдиціарної сфери, яка так чи інакше безпосередньо пов'язана із провадженням правосуддя. Тобто йдеться не лише про самого суддю, саму фігуру судді, інститути правосуддя. Йдеться про прокуратуру, і вона стає складовою судової системи, хоча тут потенціал розуміння, що означає бути прокурором в складі судової системи, ще не усвідомлений. Це лише поки теза, яка проголошується формально нормативно. Йдеться також про реформування суміжного інституту, яким є адвокатура. Вона має стати професійною, і Конституція закладає підвалини для підвищення рівня професійності, а значить і гарантованої якості надання юридичних послуг і, власне, захисту прав людини в судовому процесі. Йдеться, до речі, і про виконавчий процес, тобто процес виконання судового рішення, який також стає предметом конституційного регулювання. Йдеться про забезпечення через засоби реформування конституційної юстиції, знову ж таки, право, про що говорив Сергій Головатий, на власне перегляд судового рішення з питань конституційності. Іншими словами, зміни до Конституції зачіпають усю сукупність відносин, які виходять навіть за межі власне судової влади, але є важливими для зміни ситуації і стану справ у сфері правосуддя. Власне, все те, про що я сказав, дозволяє говорити про те, що є підстави очікувати, що за умови внесення змін до Конституції будуть закладені реальні підстави для реалізації сподівань суспільства на зміну стану справ в системі правосуддя і повернення довіри до правосуддя як фундаментального інституту захисту прав людини. І я хотів би, користуючись нагодою, хоча тут і немає політиків, але є суспільство, звернути увагу на те, що це той момент, коли власне внесення змін до Конституції якраз з питань реформування правосуддя не мають бути предметом власне політичних процесів, я б так сказав, не хочу сказати спекуляцій. Тому що можна говорити про більш чи менш радикальні очікування, але є очевидним, що це унікальний шанс Зробити доволі важливу річ для того, щоб закласти конституційні підвалини нового устрою судової системи, статусу суддів, які безпосередньо мають забезпечити реалізацію статті 6 Конвенції про захист прав людини, Європейської конвенції захисту прав людини, яка чітко говорить про те, що кожен має право на справедливий і публічний розгляд його справи незалежним і неупередженим, тобто безстороннім судом, створеним до закону. Власне, це і був критерій, відштовхуючись від якого Конституційна комісія і формулювала ті чи інші положення. Ну і на завершення, остання теза, вона стосується того, що Конституційна комісія, до складу якої входили як представники професійної спільноти, судді, експерти, незалежні експерти, працювала, мені видається, доволі відкрито, і наша сьогоднішня дискусія про це також, власне, дає можливість про це говорити. І ті всі пропозиції, які були у суспільства, лежали на столі. Жодна теза, яка пропонувалась, вона не залишилася такою, яка б не була розглянута. Цілком природньо, що хтось мав чи має сьогодні іншу візію. Але в цьому і полягає відкритість, щоб мати право висловити, бути почутим, але необхідно ще бути і переконливим для того, щоб домогтися, щоб та чи інша позиція була підтримана. Так ось, йдеться про те, що сьогодні ми маємо унікальний шанс для того, щоб, відкинувши, власне, політичні уподобання, зробити крок до, власне, по суті, забезпечення прогресу української нації. До речі, цікавий досвід з Бразилії, з якої я починав. Сьогодні Бразилія розвивається доволі високими темпами, саме завдячуючи тому, що вони домоглися незалежності своєї судової системи. І вони про це прямо говорять. Дуже багато сьогодні судова система розглядає справ по корупції.